Вінницькі міліціонери вчителюють. В торгівельно-економічному коледжі пройшов урок з прав та обов'язків дитини. сорок п'ять хвилин правоохоронці зі студентами відгадували загадки, шукали виходи із життєвих ситуацій.
Які права у нас? Давайте пригадаємо ще раз. Найперше право – це свобода думки, адже студентський мозок, ніби губка, все впитує і все запам'ятає, та не забудьте, свою думку має.
Засідання клубу юридичного всеобучу пройшло у формі діалогу з представниками міліції.
Повинні ознайомитися абітурієнти при вступі до вищих навчальних закладів, щоб не залишитися з фальшивим дипломом.
Потрібно перше, перш за все це познайомитись е, сперва не з екзаменами, які проводяться в даному навчальному закладі, а безпосередньо чим дійсно займається даний навчальний заклад.
Яка відповідальність наступає з шістнадцяти років?
шістнадцять років особа вже несе відповідальність за себе і на ньому може накладувати штраф, а також складатись на ньому може протокол. Особі, якій немає п'ятнадцяти років, вона не несе ніякої адміністративної відповідальності, несуть за нього її батьки. Тому викликаються батьки, складається адміністративний протокол на батьків, якщо дитина вчинила будь-яке адміністративне правопорушення, і складається адміністративний протокол на батьків. Стаття сто вісімдесят четверта КУпАП.
Один із студентів зняв з платіжної картки іншого студента кошти в сумі двісті п'ятдесят гривень і без відома останнього. Ми почули, що, ну, таку відповідь, що, наприклад, звичайно, має бути такий студент притягнутий до кримінальної відповідальності, має бути подана заява до правоохоронних органів, і саме які вже, яка сама міра покарання, це вже буде визначати міліція, дивлячись на ситуацію, яка склалася при викраденні цієї платіжної картки.
Більше таких лекцій, бесід з учнями, а також студентами навчальних закладів. І сьогодні, завтра буде зменшуватись цей відсоток злочинів. Я впевнений в цьому.